Це шикарні трендові трусики-сліпи з імітацією рубчика, і вперше в Україні вони з'явилися саме в нас. А наразі в мене в руках розмір, який це розмір? два ікс ель. Це от в мене розмір два ікс ель. Дівчата, трусики дуже класні за рахунок ось цього принта на задній частині трусики. А принт іде леопардовий, дуже гарно виглядає. Оця імітація рубчика також дуже класна. І у нас для вас такий невеличкий сюрприз на цей набір. Цей набір у нас раніше був в розмірах від двох до п'яти ікс ель. Була лише обмежена батальна серія. За величезними проханнями наших клієнтів, щоб завезли і стандартні розміри, ми знайшли в постачальника цей набір в стандартних розмірах, він для нас їх відшив, тому відтепер цей набір буде і в розмірах норми, і в розмірах батальних. Подивіться на дані кольори і на цей принт. Я не знаю, він настільки гарно виглядає на задній частині. Знаєте, раніше були популярні такі штани велюрові, і ззаді на стегнах такими прям блискітками писали якісь надписи. І це прям був справжній вибух. Це був трендовий, трендові штани, їх носили всі селебріті, всі зірки. То це щось на подобі тих штанів, і дійсно подивіться, як воно класно виглядає. До речі, дуже приємна тканина, вісімдесят, дев'яносто п'ять відсотків натуральної бавовни та п'ять відсотків еластану. Трусики дуже приємні на дотик, класні кольори, темний шоко, пудровий, молочний і так далі. Ось так трусики виглядають. До речі, подивіться на упакування. Це розмір п'ять ікс ель, і я би хотіла його розпакувати і показати, як виглядають трусики в розмірі п'ять ікс ель. Ось так виглядають трусики розміру п'ять ікс ель. Боковий шов тут іде завищений, йде приблизно десять сантиметрів, і хочу показати, як вони тягнуться. Подивіться на цю еластичність. Вони реально гарно тягнуться, тому можете не переживати, що будуть перетискати. Тому, дівчата, якщо ви десь бачили вже такий набір, сумнівалися, чи замовляти, замовляйте. Не сумнівайтеся, тому що він реально зараз в обмеженій кількості, як ви бачите, що розміри то є, то нема. Тому якщо ви бачите зараз, що ваш розмір є в наявності, просто замовляйте, а вже з усім іншим наші директ-менеджери вам допоможуть. Підібрати розмір, кольор, ну, сам набір, підібрати розмір, зробити відправку, оформити замовлення. До речі, ми відправляємо кожного дня, тому якщо ви, до прикладу, сьогодні зробили замовлення, вже завтра, максимум післязавтра, ваш набір буде в поштоматі біля вашого будинку і не потрібно буде нікуди йти.